За вашими проханнями показую вам свою базову основу з суцільнокроєним рукавом. Покажу і методику. Але спочатку розкажу про базову основу. Вона неймовірно класна. Подивіться, яка посадка. І як перевірити, що ця база класна? Ви маєте в ній порухатися, поробити різні рухи, походити, хоч потанцювати. І ви маєте себе зловити на моменті, що ви її не ловите і ця база не западає назад, да? А вона ідеально сидить. От що би ви не робили, вона має бути комфортною. Це саме перше, що ви маєте відчути. Завдяки цій базі ви економите дуже багато часу. Помімо того, що ви відразу отримаєте шикарну посадку суцільнокроєного рукава, який, хто знає, не завжди ідеально сідає. По-друге, на цій базі ви робите спущений рукав і рукав реглан, моделюєте сукні, футболки, блузки, кардигани, худі, весь плечовий асортимент ви можете робити ось цієї шикарної бази. Макет оцей чудовий вам показала, що я просто в захваті. Він мені настільки зручний і комфортний, що я от з задоволенням з вами ділюсь методикою. І зараз покажу методику. Методику я розробила покроково на всі типи фігур. До кожної побудови є креслення, де що як відложити і опис, що треба зробити. Навіть для новачка буде не проблема розібратися, тому що я ще зробила відеоуроки до побудови цієї базової основи, що дуже легко і просто. Також є розмірні ознаки, які використовуються для цієї побудови. Додається дуже зручний бланк, який ви заносите величини розмірних ознак, і я розказую в відеоуроці, як зробити розрахунок, що дуже зручно зразу застосовувати при побудові. Також є прибавки як для тканин, так і для трикотажних виробів, що дуже зручно, на будь-який силует ви відразу можете зробити базову основу. До побудови додаються ще відеоуроки і бланки розрахунку норм матеріалу на макет. По такому принципу можна розраховувати і на будь-який виріб. Також додаються відеоуроки по виготовленню макету, примірки, коригування і внесення змін у лекала. Отримуючи лекала з ідеальною посадкою по фігурі, знаєте, ви починаєте творити от без меж. От це точно це слово, тому що на цій базовій основі ви моделюєте вироби з такими покроями рукавів, як у вас вже є суцільнокроєний, мільйон варіантів, яких можна зробити шикарні, красиві, класні моделі. Далі спущений рукав, рукав реглан. Теж варіантів безліч. Навчайтеся творити без меж, як то кажеться, і користуйтеся задоволенням.